Вітаю всіх! Перш ніж розпочати розклад, хочу ще раз всім подякувати за підтримку, за донати, за добрі слова, за вашу віру в мене і за вашу щирість. Дякую вам, всім і кожному, за кожне ваше словечко, за кожну вашу крапочку. А ще хочу зробити таке оголошення для моїх постійних клієнтів і для нових, і ті, хто планує зі мною поспілкуватися. З 20 липня в мене з'явився менеджер, це мій помічник. Я дуже ціную кожного з вас і хочу бути корисною для кожного з вас, але лише 24 години має доба. Я просто не встигаю, тому що, окрім розкладів, в мене є особисте життя. Я, чесно, я реально не встигаю відповідати на ті дзвінки, котрі я отримую, і смс-повідомлення. А дехто, побачивши в соцмережах і інший мій номер телефону, злякалися і подумали, що мене зламали, що то якісь шахраї. Ні, мої шанувальники, любі, все добре, я з вами, тільки тепер в мене є помічник. Тому звертайтеся за номером телефону, що вказано в Ютубі і в Інстаграмі, і ви отримаєте повну інформацію щодо особистих консультацій. Тому не лякайтеся, все добре, просто в мене з'явився помічник, це нормально. Ну і, власне, розклад. Ну що, шоу розпочалося і так швидко скінчилося, але я хочу вам сказати, попередній мій розклад, він, мабуть, такий, знаєте, якщо повернутися назад, подивитися той розклад, що я робила ось 2 дні назад, от саме про цей воєнний переворот. Там так і вказано, що почалося щось, так, потім перемовини, а потім продовження і башта. То не думайте, що то, що Пригожин розвернув свої танки і знову пішов на свої позиції, що то все скінчилося. Я вас запевняю, це тільки початок. Ми будемо наблюдати дуже цікаву ще картину. А зараз питання, яке хвилює всіх, чи піде Пригожин на Київ, чи буде відкрито такий другий фронт? Так? Ну, ось так і розглянемо. Чи піде Пригожин на Київ і питання, які плани у ворога щодо відкриття другого фронту з Білорусії, ну, на Київ. Дивимося.
З Білорусі на Київ. Ви вже, мабуть, зі мною стали тарологами, вже бачите, да? Подивіться, яке чудове, причудове маніпулювання. Оце маніпуляція. Всі чотири такі кажуть карти. Дивіться, ну це така собі... Знаєте, у них вже брехня зробилася нормою, чи якби це як хворобливий стан, як вони не збрешуть, так вони себе погано почувають. Маніпуляція. Це відволікаючий момент, щоб вся увага ЗСУ, України перекинулася, ну, на кордони України, Білорусі. Притягують, притягують до себе увагу. Місяць і маг вкупі – це дуже майстерна, завуальована маніпуляція. Більше тут і нема чого то казати. Це маніпуляція, яка взагалі має декілька цілей. Ось тільки ці цілі стануть їм самим відомим. Ні, вони вже відомі, але ще трошечки вони зачекають, і тоді вони точно вже будуть щось бачити, розумієте? Це маніпуляція. Чистої води маніпуляція. Це брехня, ну, така откровенна брехня. І ще. І ще. Ну, як би вони не стягували техніку і ресурси в Білорусь, у них уже по цим картам це вже виникло вигорання. Уже все. Це вигорання. Заколот хоч і виявився таким штучним і незакінченим, на перший погляд, і скінчився, як тільки домовились, так? Все ж таки це далеко не кінець. Ну, ми знаємо, що Путіна реально таки притиснули, принизили, і там у них розпочався розподіл влади. І тому це шоу має продовження. Колісниця плюс тройка кубків – це така собі, знаєте, жахливо в період війни таке казати, але це така прогулянка. Оце прогулянка, легка прогулянка. Так? Бо це єдине, що лишається, щоб перекити армії РФ, не армії РФ, а Пригожина, там, хто там з ним. Ну, коротше, коли війська російські йдуть в Білорусь, це чистої води брехня для того, щоб однозначно, щоб ЗСУ покинуло південь і схід країни і кинулися до кордонів. Все. Бо у них уже в самих вигорання. Вигорання. Тут ніхто, а ну, ще що. Тут немає дій. Ух ти! Ну, ось вам і вигорання. Слухайте, уже вкотре поспіль, коли ми дивимося на ситуацію, падає вежа. Вежа – це коли йде руйнація. Ну, те, що ця руйнація вже на лице, це вже, ну, неможливо це не бачити. Чим це все скінчиться?
Так, ну що я вам скажу? Київ для росіян – це лише мрія, яка віддалилася назавжди. У них повна зневіра, тут не тільки цар виявився голим, ну, а придворні теж, ну, Пригожин той же, так? У них скрізь іде розкол. Он дивіться, сонце, це як влада, смерть, ієрофант, башта і зірка. Це карти, вони просто кричать. Скрізь розкол, розвал. Ієрофант плюс башня – це втрата віри, руйнація, крах планів, абсолютна дезорганізація. І зірка, і лицар мечів – це читається як розчавлені мрії. Те, що мріяли, ну я ж кажу, Київ їм осталося тільки так облизуватися, дивитися і мріяти про нього. Все. То що я вам скажу? На Київ з Білорусі ніякого нападу не буде. Це чистої води фарс і маніпуляція. Запасайтеся попкорном, бо попереду ще буде багато чого цікавого на той арені цирку, що називається Росією. І я так іще думаю, тут не за горами чиясь смерть якогось високого посадовця на Росію. Тут щось буде. Ми дуже скоро почуємо. Ну, може, це і буде Пригожин, може, Путін. Там хтось когось буде прибирати, і ми про це почуємо. Гучна смерть, яка, в принципі, теж може змінити всі події на фронті. Так що, звичайно, я розумію, всі переживають, всі хвилюються, ситуацію нагнітають, але з Білорусі нападу на Київ, тобто із півночі нападу не буде в сторону України. Ну, чекаємо. Всього вам найкращого, дякую вам за увагу.